Так, є клювання отут під бережком. Ще одна, цього разу вже така покраще. Є клювання, такі напослідок. На твіст. Новорічна щучка. Хай пливе додому. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні 31 грудня 2023 року. І я вирішив символічно на декілька годин виїхати і закрити сезон перед Новим роком, перед святкуванням. Ну, ми так, по скромному, по домашньому сімейному колі будемо. І відпросився, відпустила мене на декілька годин. Хочу порибалити на цій же мікрорічці, де ми були минулого разу. Ось сьогодні у нас температура 3 градуси зі знаком плюс, можливо, буде до 4 далі. Погода похмура і достатньо вітряна. Така, тому навіть з машини записую початок сьогоднішнього відео. Минулого разу ми з Максом дуже класно відрибалили, піймали по 4 щуки, по 3 з них були нормального розміру. Ну, ми просто були в захваті. Ось, вчора хлопці були, вчора була дуже крута погода, до 7 градусів тепла, сонячно, класно. Прям такий шикарний день. Хлопці виїжджали на човнах, навіть з мотором Діма виїжджав. Діма, Владік і Макс. То хлопці непогано відрибали, особливо Діма. Діма відзначився 4 щуками, дві були за кіло, кіло 600, кіло 100 і одна під кіло, там 900 з чимось грамів була. Ось і шнурки. У Макса було пару щучок, окуні були гарні, у Діми був окунь такий 350-400 грамів, у Макса також непоганий окунь. Ось, ну тільки у Владіка рибалка не задалася, він зламав спінінг новий і так нічого не піймав. Клювання були, але не піймав. Тому я сподіваюся, що ще цей жор триває. Ось декілька днів ми з Максом тут були, вчора он хлопці були, і клює щука, активна вона. Тому сьогодні спробуємо, сподіваюся, якісь клювання будуть. Якщо ви це відео бачите, значить щось таке я піймав. Ну що, будемо збирати снасті і погнали. До речі, я згадував декілька рибалок назад, що у мене ще одна обновка з'явилася. Так от, ця обновка – це нова камера. Я таки вирішив з тої монетизації, яку <laughs> за декілька років заробив, купити собі нову камеру GoPro Hero 10. Ось, і на неї зараз знімаю.
Ну що, друзі, прийшли на те ж місце, де з Максом минулого разу закінчували риболовлю, де у нас були під вечірок клювання. Така ямка, вирішив почати тут, біля цієї ямки. Зібрав свій спінінг, той, що й минулого разу. Лайтік, ультралайтік, це фаворит Black Swan 0,8 6 грам і катушка Shimano Stradic 2500 тут стоїть. Шнурок фаворит Smart PE, восьмижилочка номер 0,5, флюр 0,33 мм Sunline V-Hard, який добре терпить щучі зуби. І поставив ту приманку, на яку піймав останню щуку. Це кейтеківський мадвак, 4,5 дюйми, здається, і 5 грамів. Ну що, погнали робити перший закид. Вітерець сьогодні буде заважати рибалити. Крім того, ще й дощ зривається час від часу. Ну, як є, бо далі вже після Нового року пару днів і там до мінус 12. Мінус 6 спочатку, потім мінус 12. Друзі, вирішив змінити локацію. Перейшов на ті точки, де ми з Максом минулого разу починали, і де ми часто приїжджаємо і починаємо. Тут на цьому проміжку щука постійно стоїть. Оце тут такі дежурні місця, можна сказати, для того, щоб там спробувати зняти хоч якусь дежурну щучку. Змінив приманку, поставив твістер, такий активний, такий товстий, з товстим хвостом. Діма на нього піймав нещодавно щуку на 2200 на пслі. Ну, спробуємо, чи сироватська щука полюбляє цей твістер. Погнали. Так, є клювання отут під бережком, такий щупак взяв на перевіреній точці. Твістерок спрацював. Твістер, який у Діми тут працював. Це Crazy Fish Power Tail. І щучка невеличка, грамів 300, піймана на цього ось твістера. Бачимо, да? Робоча тема. От твістери завжди, от коли зимовий спінінг, то є сенс впирати в твістери. Маленький щупак відпускний, але є клас. Новорічна щучка, 31 грудня, і є новорічна щучка.
Щупак, друзі, 300 з лишнім грамів. Новорічна щучка. Хай пливе додому. Може, її вже тут Макс і ловив, до речі. Ну що, рибалимо вже години півтори-дві. Бачив я одне клювання, піймав цілу одну щучку. Погода перемінна. Зараз он пустився невеликий дощик, така, можливо, навіть крупа сніжна. Ось, а то було і сонечко виходило, то сонце вийде, то дощ ліпе, вітрюган страшний, тому, ну, сподіватися на такі зміни, качелі в погоді, сподіватися, що буде ще й кльов, ну це вже було б дуже, дуже круто. Але попри це все, я таки заробив одне клювання, піймав одну щучку новорічну, невеличку там, ну, тим не менш, це класно. Це класно, хоча б одне клювання побачити. Я думаю, ще буде, можливо, трохи воно заспокоїться, хоча не факт, і щось там проклюнеться. Опа, є ще клювання, блін, і сход, на жаль. Блін, знову цей твістер Powertail. Діма телефонував, блін, і знову клювання таке було щучки, друзі. Не засік її, он збита приманка, бачите. На жаль, не засік. Ой, блядь, сука! Твою мать, нахуй. Так, друзі, підсівила щучка, просто на зависання. Ще одна, цього разу вже така покраща. Десь грамів 800, мабуть, буде. Просто на зависання, ця ж приманочка.
Он ця ж приманочка і така щука, та кілушечка, мабуть, буде. Кілушечка, мабуть, буде. Ось вам і приманка. Power Tail. Без покльовки підсіла на твістера, бачите, отака ось. Отака приємна щупанька. Але у мене сьогодні, друзі, риболовля не без пригод. Я умудрився втопити телефон. Розмовляв з Дімою по телефону. Стояв над берегом якраз, і в цей момент у мене, ну, держав тут біля вуха телефон, і в цей момент щось якось воно сприснуло, і якраз в воду бульк телефон. Так, він там включається, наче розмовляв тільки що по телефону. Ну, позапотівали камери, погано мене чують, але працює. Ну, сподіваюся, все буде норм. Віднесу в ремонт, але отакі приключення, новорічна риболовля. Побачимо, іноді сонечко показується. Ось. І так файно, по весняному все виглядає. Зовсім не схоже на зиму. Ось, оце якби ще не вітер, бо вітер страшенний сьогодні. Прямо страшенний. Ну що, друзі, вирішив трохи підобідати. Я вибачаюсь за цей вітер, ну просто без варіантів. Вітер сьогодні такий, що жесть. Передавали 5-6 метрів в секунду, тут відкрита територія, а мені здається, пориви до всіх 15 сьогодні. 2-3 градуси і оцей вітрюганіще, воно холодно, реально холодно. Ну, зараз чайок, бутики, все як завжди. Ну, за рибалку. Ну що, друзі, продовжуємо рибалити. Вийшло сонечко трохи після обіду. Трохи підігрівся чайком, перекусив бутери, цукерочки. Ну і ще трохи покидаємо. Може ж буде як минулого разу, якийсь вихід і ближче до вечора.
Опаньки. Було тут, друзі, тільки що клювака, щучки, мабуть, дрібної. Хопала твістер, але не засіклася. Ну що, друзі, завершувати риболовлю будемо там, де і починали. Під кінець дня і під кінець року нас радує сонечко. Вийшло сонечко так на захід сонця серед цих хмар, серед цього вітру. Було одно клювання у мене після обіду, щось невеличке, якась щучка під берегом, під ногами схопила, але не засіклася. Тут, де ми з Максом добре, в принципі, рибалили минулого разу, ловили щучок там, де я сьогодні починав, тут зараз зроблю ще декілька закидів, хвилинок 10 покидаю і буду збиратися їхати додому, допомагати дівчатам готуватися до зустрічання нового 24-го року. Є клювання такі напослідок на твістер. І тут з цієї ямки є он щучка. Така десь грамів 600-700. Дивіться, як глибоко. Ну, не 600-700, півкілушечка, але дивіться, як жадно схопила. Це вечірній вихід, третя сьогодні. Третя сьогодні. І дивіться, як терпить флюр. Он де твістер. Оцей твістер, де бачимо? Флюр. Sunline Віхард на зубах, човгала вона по ньому, є зазубрина. Але він зуби витримав. Ну така півкілушечка максимум. Відпускна. Зараз попливе додому. Хоча, блін, вона там зябра собі, мабуть, пошкодила капець. Доведеться користуватися інструментом. Ось, щоб дістати, бо он пальцями хотів дістати, тільки поранився. Тільки он ледве торкаєшся зуба щуки і кров важко зупинити. Ну що, мала, пливи додому.
Сподіваюся, жити будеш. Ну що, друзі, під'їхав Діма за нею, мене всі шукають з собаками, бо я виключив телефон після того, як він у мене в воду впав. Я без зв'язку. Ось. Ну що, буду робити останній закид вже і збиратися, вже час 3:30. Поки сонечко було, мабуть, був якийсь вихід, заробив клювання. Я думаю, вже зараз сонце знову за хмари сховалося, вітер подув, вже, мабуть, навряд буде клювати. Тому все, буду збиратися і їхати додому. Це вже точно сезон закритий. Завтра 1 січня, тому буде починатися новий сезон, але там морози знову. Тому не знаю, коли почнемо сезон спінінгу в цьому році. Побачимо. Хочеться вірити, що якомога раніше. А сезон 2023 був класний, цікавий. Тому чекайте, як завжди, відео про підведення підсумків, воно обов'язково буде. Ну а зараз ми збираємося вже. Ну все, друзі, риболовлю я завершив уже сьогодні. Результат у мене 5 клювань було. Піймав я 3 щучки, трохи гірше, ніж минулого разу, але в принципі я задоволений в таку погоду, то дуже-дуже непоганий результат. Одна щучка була там десь близько кіла, і одна така з півкіла, і один шнурочок, грам 300. Дві клюваки були холостими. Ось. Працював сьогодні твістер. Один твістер зробив риболовлю від Crazy Fish, Power Tail він називається, в такому кольорі сіро-буро-маліновому, таке, наче масло якесь ось. Всім дякую, що були зі мною, всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.